Сьогодні у випуску. У Кропивницькому попрощались з чотирма бійцями, які загинули, захищаючи Україну. Мороз без снігу. Як холод впливає на посіви озимих культур. Поєднують роботу і допомогу переселенцям. У селі Дмитрівка Кропивницького району в будинку культури облаштували гуманітарний центр. Там же організовують благодійні акції.
З чотирма кропивничанами, які загинули, захищаючи Україну, попрощалися на далекосхідному кладовищі. Вшанувати їх пам'ять прийшли рідні, друзі, знайомі, колеги по роботі, представники громадських організацій. Андрій Ошовський на війні був механіком лісопильного відділення інженерно-технічного взводу. Мав позивний «Дефіцит».
Андрюша народився в місті, є такі Могилів-Подільське Вінницької області. Там його пройшло і дитинство, і юність. А потім закінчив дев'ять класів, приїхав в Кропивницький, тут поступив в технікум, закінчив машиностроїтельний.
Говорить, після повномасштабного вторгнення Росії син сам пішов у військкомат. На фронт потрапив у березні, у Лисичанськ.
Як мама, я була проти. Додому це в декабрі приїжджав, і останні всі ці смски: "Мамочка, люблю, цілую, бережи себе". Кожному дадуть позивний. У нього була дефіцит. Я знала, які сигарети його друзі курять, хто чим боліє. Це все, все туди висилалося. Не для нього. Він такий був, він жив для людей. Останнє ми в воскресенье восьмого числа він мені написав: "Мамулечка, два дня мене не буде на зв'язі, не переживай". А в це дев'ятого числа в сім часов вечора він погиб.
тридцятисемирічний Андрій Ошовський помер у бою в місті Бахмут Донецької області. Кропивничанин Антон Колот пішов захищати Україну добровольцем.
Антон працював в СІЗО. Після повномасштабного вторження в Україну пішов служити з августа місяця, пішов воювати на Донбас. З декабря місяця був в Соледарі.
Загинув тридцятидворічний сержант Антон Колот третього січня поблизу міста Соледар Донецької області. Солдат Віталій Шевчук перед тим, як піти на передову, був оператором і машиністом Кропивницького водоканалу.
Віталій Шевчук працював на каналізаційних очисних спорудах з дві тисячі четвертого року. Казав, що якщо призвуть, піду захищати. Так і призвали, пішов. І воював.
Стрілець-санітар механізованого відділення бойової машини Віталій Шевчук загинув четвертого січня біля міста Бахмут на Донеччині. Бійцеві було п'ятдесят. Володимир Ведмеденко після повномасштабного вторгнення записався в тероборону, потім пішов на фронт.
Він працював апаратником з виготовлення лакофарбової продукції. Коли почалася війна, нам надійшло З військкомату розпорядження, щоб ми направили наших військовозобов'язаних до військкомату. Він разом з усіма туди ходив.
тридцятирічний оператор протитанкового відділення загинув третього січня неподалік міста Мар'їнка Донецької області. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
У будинку культури села Дмитрівка Кропивницького району працює гуманітарний центр. У цьому залі зібрали одяг, який можуть безкоштовно отримати переселенці.
Працюємо за планом і, крім цього, займаємося гуманітарною допомогою. Якщо приїжджають машини з коробками, ми їх розвантажуємо, сортуємо. Якщо це одяг, ми його теж сортуємо, розкладаємо по коробках. Люди приходять, ми їм допомагаємо знайти потрібну річ.
Ольга Єремєєва каже, допомагає в центрі безкоштовно охоче, хоче бути корисною для людей, які, рятуючись від війни, втратили все.
Зараз такий час, що треба допомагати.
Одяг тут переселенці можуть брати, коли їм треба і скільки потрібно. В актовому залі зібрали продукти, засоби гігієни, постілі, матраци. Гуманітарний центр тут почав працювати з березня. Тоді у громаді було найбільше переселенців з часу повномасштабного вторгнення Росії, каже директорка будинку культури.
Від початку війни приносили люди, а потім почали надавати громадський Червоний Хрест.
Коли надходить гуманітарна допомога, переселенців про це сповіщають телефоном. Нині у Дмитрівській громаді живуть триста вісімдесят переселенців, це сто вісімдесят родин.
Як тільки є гуманітарна допомога, нам дівчата дзвонять із клубу. Або в нас група є у Вайбері, називає «Громада підтримки». Там, то. Ми, ну, все время там пишуть, і постільну білизну нам давали, і одіяла нам давали, і матраси, продукти харчування теж все время нам дають.
Крім допомоги переселенцям, місцеві жителі збирають необхідне для бійців на фронт.
Те, що у нас залишається від, іменно від волонтерів, то так. Те, що ми можемо поділитися, то в основному це зараз ліки. Продукти харчування ні, але ліка, ліками допомагаємо. І зараз люди зносять випічку домашню, речі, теплі носки, окопні свічки, все це, що сюди приносять, ми відправляємо на передову.
Продуктові набори в гуманітарному центрі видають раз на місяць. За підрахунками директорки будинку культури, за десять місяців роботи видали шістдесят шість тонн допомоги від благодійних організацій і вісімнадцять тонн від бізнесу та громади. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Набори з речами, щоб переселенцям пережити зиму, приготували у гуманітарному центрі «Я Маріуполь», сформовані з розрахунку на одну родину.
Очень нужная вещь. Вот.
А это ковдра, это одеяло. Сейчас так холодно, все, нам оно очень надо.
Теплий набір – це подушки, ковдра, постільна білизна, рушники та тепловентилятор. Пенсіонерка Лідія Меркулова каже, на двох з чоловіком цих речей достатньо.
Мы выехали с Мариуполя, у нас не было ничего. Сумочка и то, что было на нас. Мы сидели в подвале, три недели сидели в подвале и вышли, вышли и сели на машину и поехали. У нас ничего не было, мы приехали сюда. Поэтому нам это очень необходимо. Купить все то, за, за пенсию мы получаем и две тысячи вот эти, за квартиру платим.
Зимовий набір отримав Анатолій Глуходід. Радіє, що попри втрачене через росіян майно, з рідними лишилися живі.
Это ж лучше укрываться своей ковдрой, подушкой, білизна своя. І новеньке все, гарно, дуже приємно. Ми з Маріуполя виїхали, ми нічого не могли з собою взяти, тому що не було де що брати. Вже нічого не було.
Зі слів керівника центру Дмитрія Голубченка, за тиждень роздали двісті таких наборів, купували для сімнадцяти центрів «Я Маріуполь» коштом Маріупольської міськради.
У нас була проведена кампанія щодо формування заяв від людей на допомогу от у таких самих наборах. Наразі потреба у нас на сьогодні становить близько шістсот таких наборів. Даний проект спрямований на допомогу маріупольцям у зимовий період.
Для отримання набору необхідно надати паспорт з маріупольською реєстрацією та довідку переселенця. Анна Добрань, Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Від початку зими це поле озимої пшениці у Кропивницькому районі без снігу. Цього тижня додалися морози від десяти до п'ятнадцяти градусів. Агроном господарства хвилюється, що безсніжжя та мороз можуть вплинути на врожай. Каже, восени подбали, щоб рослини краще перенесли морози.
Ми перед зимою вносимо препарати для того, щоб нагнати більшу кількість цукрів у рослину і зменшуємо, мінімізуємо взагалі будь-які обробітки ґрунту.
Розраховує на врожай озимих на рівні минулого року.
Ми вийшли на середню урожайність по озимій пшениці шістдесят п'ять центнерів, а по озимому ріпаку ми вийшли на тридцять вісім центнерів з гектара. Але все залежить від погодних умов, які в нас зложаться на момент дозрівання самого зерна.
Поки станом озимої пшениці агроном задоволений.
Всі озимі культури знаходяться в задовільному стані і навіть у доброму.
На науково-дослідному полігоні Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі перевіряють, як сто чотирнадцять сортів озимої пшениці та чотирнадцять сортів озимого ячменю переносять нинішню зиму.
Загрозливих явищ для перезимівлі озимих зернових культур поки що не відмічено. Навіть вчора, коли температура повітря знижувалася до дванадцяти градусів морозу, на вузлі кущення, а це Десь на глибині два-три сантиметри від поверхні ґрунту температура знижувалася лише до п'яти-шести градусів морозу, що значно вище від критичних температур для вимерзання озимих зернових культур. Так, якщо для озимої пшениці у розкущеному стані критична температура вимерзання становить чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, для рослин озимого ячменю та ріпаку десять-дванадцять градусів.
Пояснює, загрозою для озимих культур є спочатку потепління протягом одного-двох тижнів більше п'яти градусів тепла, а потім похолодання до понад п'ятнадцяти градусів морозу.
Починаються ростові процеси в рослинах, що знижує вміст вуглеводнів у клітинах, а це призводить до зниження зимостійкості рослин. Тому саме такі якраз перепади температур не бажані для рослин в зимовий період.
Через такі перепади температури, згадує, у дві тисячі третьому році загинуло сімдесят відсотків посівів озимих на Кіровоградщині.
Рослини погано перезимували і в зимовий період були пошкоджені морозами, а навесні була різкий переход із весни в літо, і ще весняна засуха їх остаточно, як кажуть, добила.
Озимі культури аграрії Кіровоградщини сіяли з середини серпня до кінця листопада. Посіяли на п'ятдесят тисяч гектарів менше, якщо порівнювати з попереднім роком.
Господарства переорієнтовуються під посів ріпаку, якого було посіяно більше торіч, завдяки сприятливим погодно-кліматичним умовам. І тому що вирощування зернових – це великовартісне виробництво.
Зі слів керівниці департаменту, оцінити, як озимина перезимувала і прогнозувати врожай можна буде навесні. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Учні шістдесяти дев'яти шкіл області з дев'ятого січня відновили навчання після зимових канікул. п'ятдесят шість повернуться до навчання з наступного понеділка. Решта триста двадцять вісім шкіл Кіровоградщини перебувають на канікулах. На навчання вони будуть виходити по-різному, сказав заступник начальника департаменту освіти Володимир Таборанський.
вісімдесят п'ять відсотків шкіл на сьогодні перебувають на канікулах. В тому числі це міста обласного значення, окрім міста Олександрії. Місто Олександрія на сьогодні у нас навчається змішано та дистанційно. З понеділка до Олександрії ще доєднається в плані навчання місто Світловодськ. Разом з тим, хочу сказати, що школи обласного центру продовжують перебувати на канікулах і разом із школярами міста Знам'янки.
Забирайте до автобуса, даєте хлопцям, отримуєте коробочки.
У гуманітарний центр Новомиргородської громади прийшли переселенці, щоб отримати продуктові набори і засоби гігієни. Олена Камишанова приїхала з родиною у Новомиргород з Добропілля Донецької області торік у квітні.
Огород посадили, огород убрали, <laughs> закрывачку закрыли, люди приютили, дом бесплатно, чисто за коммуналки.
Каже, допомогу прийшла отримати для мами.
Я работала в мага- в магазине продавцом.
Но тут я стояла в центре занятости, ничего мне не предоставили. Хотя бы даже и дворником пошла, но нигде не берут.
тисячу триста комплектів, у кожному по два пакунки, громада отримала від міжнародної гуманітарної організації «Хелп». Вона протягом сорока двох років допомагає постраждалим внаслідок війн, природних і техногенних катастроф.
Це ми вже повторно видаємо людям. Людям видаємо категорію пільгової категорії, це інваліди, багатодітні родини і люди за шістдесят. Ми перевіряємо документи, наявні чи оригінали людини наявні, потім ми виписуємо талон, тобто ми дивимося по категорії, бо якщо в нас багатодітна родина, то ми видаємо по два комплекти.
Вчетверте за вісім місяців отримує гуманітарну допомогу у Новомиргороді переселенка з Донецької області Світлана Шамраєнко. Жінка має другу групу інвалідності. У харчовому наборі двадцять шість позицій продуктів. Зокрема, тут є борошно, гречка, пластівці, макарони, чай, шоколад і згущене молоко.
Тут ще є і згущене молоко, і кофе, і олія, і мелений чорний перчик, і лавровий листик. Побільше, мабуть, якихось продуктів. І все. Тушонки там м'ясних таке. У нас це розбите було село, повністю розбите все село. Нас вивозили воєнні.
Евакуація відбувалася.
Евакуація, да. Довго сиділи в підвалі і шукали воєнні, знайшли нас чотирнадцять днів і забрали нас.
Ну, чотирнадцять дней.
У пакунку з засобами гігієни два десятки позицій: зубні щітки, пральний порошок, туалетний папір, пакети для сміття, губки для миття посуду, шампунь, мило, вологі серветки. У громаді живуть дві з половиною тисячі переселенців.
Області східні, Донецькі. Ну і з тих безпосередньо районів, де була проведена примусова евакуація. До цього, перед початком військових дій, до нас багато приїжджало людей, які рухались своїм транспортом, ну, добровільно. Величезну кількість цих переміщених осіб розмістити у приватному секторі, що набагато спростило їхню адаптацію і, і створення умов. Ремонтувались на ходу будинки.
За три дні допомогу отримали двісті тридцять дві людини. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.